Доброго ранку, малята! Я рада вітати вас на занятті з математики. Сьогодні до нас на заняття завітали гості. Ось вони: зайчик, лисичка, жабка, ведмедик, вовк, мишка та кабан. Малята, пригадайте, з якої казки ці персонажі? Так, з казки «Рукавичка». Хто прийшов першим до рукавички? Мишка. Отже, у неї буде перший номер. Хто прийшов наступний? Жабка. У неї буде другий номер. Вона стоятиме за мишкою. А хто прийшов після жабки? Зайчик. Він буде третім. А у кого буде четвертий номер? У лисички. Вона стоятиме після зайчика. А хто буде п'ятим? Вовк чи кабан? Так, вовк. Шостим за рахунком буде кабан. А хто останній прийшов до рукавички? Так, ведмідь. Він стоятиме за кабаном. Давайте назвемо всіх звірів за рахунком. Мишка перша, жабка друга, зайчик третій, лисичка четверта, вовк п'ятий, кабан шостий, а ведмідь останній, сьомий. Усі звірятка знайшли своє місце. Малята, розгляньте ряд тварин, який утворився. Хто прийшов раніше, зайчик чи вовк? Так, зайчик. Хто прийшов пізніше за всіх? Ведмідь. Другою прийшла жабка. А хто потім? Вірно, зайчик. Хто стоїть між лисичкою і кабаном? Вовк. Який у нього порядковий номер? Так, вірно, п'ятий. А зараз, малята, заплющте очі і не підглядайте. А тепер можна відкривати. Подивіться уважно і скажіть, які звірятка помінялися місцями. А зараз, малята, я пропоную вам трішки відпочити.
Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно маму обіймай, обіймай. Покружляйте з нею вліво, покружляйте з нею вправо і повторювати вправу починай. Ручки вгору підіймай, підіймай, ніжно татка обіймай, обіймай. Повернися з ним наліво, повернися з ним направо і повторювати вправу починай. Обіймай. Обіймай. Обіймай.
Ось, малята, ми з вами і відпочили. А зараз я пропоную вам пограти у гру, яка називається «Фігури-пустунчики». Ваше завдання, малята, знайти ознаки подібності і відмінності. Ось, наприклад, фігури однакового кольору, однакові за формою, трикутники. Вони відрізняються за розміром. Один трикутник великий, а три маленькі. Зайвий великий трикутник. Ці фігури відрізняються за формою. Три круги і один трикутник. Зайвий трикутник. Зайвим може бути і круг, тому що всі фігури червоного кольору, а круг жовтого. Малята, а це завдання спробуйте виконати самостійно. А тепер, малята, погляньте на картинки і скажіть, що було спочатку, потім і в кінці. Я впевнена, що ви все вірно зрозуміли. Спочатку насінинка потрапила до горщика. Це номер перший. Далі з'явився росточок. Це другий номер. Росточок стає більший. Це третій номер. І вже нарешті з'являється квіточка. Це четвертий номер. Молодці, малята! Сьогодні ви були дуже уважними і впоралися з усіма завданнями. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі.